У вересні 2025 року Національне антикорупційне бюро разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою завершили розслідування справи щодо розкрадань під час закупівель продуктів для Збройних сил України, відомою як «яйця по 17 гривень». Міністерство оборони закуповувало продуктові комплекти за середньою ціною по каталогу з понад 400 позицій. У документах виявили курячі яйця по 17 гривень за штуку, тоді як на ринку вони коштували близько 7. Ця різниця стала символом корупційної переплати і викликала суспільний резонанс. Схема працювала так: у каталозі лише близько 10% товарів були справді потрібними армії, решта – сезонні або малозатребувані продукти, які фактично не постачалися. Ціну комплекту визначали як середню по всіх позиціях. На важливі продукти – яйця, картоплю, крупи – ставили завищені ціни, а на сезонні ягоди чи фрукти – символічні, хоча їх неможливо було доставляти поза сезоном. Це дозволяло зловмисникам утримувати правильну середню ціну і отримувати величезні прибутки на реальних поставках. За кілька місяців 2022 року дві пов'язані компанії отримали понад 730 мільйонів гривень незаконного прибутку та намагалися заволодіти ще майже 800 мільйонами. Частину коштів вивели через дивіденди й фінансову допомогу афілійованим структурам, а далі спрямували на купівлю нерухомості за кордоном. Серед підозрюваних – колишній керівник департаменту Міноборони, власниця компаній-постачальників та кілька їхніх керівників. Їм інкримінують розтрату, замах на розтрату і легалізацію доходів. Матеріали справи передані до суду, частина підозрюваних перебуває під заставою. Після розголосу учасники схеми були змушені знизити ціни на найпопулярніші продукти, що дозволило уникнути нових втрат. Міністерство оборони змінило порядок закупівель і посилило контроль. Екс-міністр оборони заперечував свою причетність, пояснюючи ситуацію технічною помилкою. Скандал із золотими яйцями показав уразливість системи закупівель і відсутність належного контролю. Для країни у воєнний час це стало болючим ударом, але водночас створило прецедент: навіть у війні масштабні корупційні схеми не залишаються безкарними. Корупція в закупівлях – це не лише цифри чи юридичні справи, це реальні втрати для країни, яка воює. Розкрадені сотні мільйонів могли стати сотнями дронів, бронежилетів чи систем спостереження. Коли держава втрачає ресурси через корупцію, за це платять солдати і цивільні, зростає ризик жертв, знижується ефективність оборони і падає довіра суспільства. Усунення таких схем – це не тільки економія, а безпека держави та життя людей, адже кожна збережена гривня може врятувати життя на фронті.